Я, Христина Чернега, вітаю вас на п'ятій колонці і, звісно, презентую фото з офіційного телеграм-каналу Пенсійного фонду, яке доводить, що навіть під час війни наші чиновники знаходять час для прекрасного, доброго і мережевного.
У меня трусы лучше.
Неожиданно.
Нет, Вов, сила не в правде, сила в плавках.
Баба робоча, як корабельна сосна.
Пенсійний фонд України оскандалився. Сьогодні вночі на телеграм-каналі поважної державної установи з'явилося доволі пікантне фото. Публікація протрималася трохи більше години. Потім її прибрали. Винними в такому курйозі сам пенсійний фонд назвав шахраїв, що хотіли дискредитувати роботу фонду. Цитую: спробу навряд чи можна назвати вдалою. У всякому разі, діяльність пенсійного фонду заслуговує на більш креативний підхід.
Незграбна спроба перевести стрілки на підступних ворогів пенсійного фонду трішки засмучує.
Просто так трапилось.
Опять штанга.
Юридичний треш, який не витримує жодної критики.
Это абсолютный вот абсир. <laughs> Сори, ну вот абсир, и все, по-другому не скажешь.
Брехло! Брехло!
Про що ви зараз говорите? Ви знов брешете.
Вы пьяны были или я что-то не понимаю в людях?
Навіть лояльні і політкоректні лідери монобільшості оцінили побачене об'єктивно і назвали речі своїми іменами.
Там, там задница, друзья. Там задница.
Если вы видите жопу, вы говорите «жопа».
Опа.
Простіше кажучи, в країні срака.
Повна.
Численні експерти, як високоповажні, так і нешановні, зробили ряд цікавих висновків щодо сенсів зухвалого перформансу пенсійників.
Самое главное, это не твоя жопа и то, что ты в нее засовываешь.
Поцелуйте меня в жопу.
Партия срака!
Чи всі розуміють, що нам глина?
В жопу меня целовать будете.
Більшість коментаторів витлумачили появу загадкового фото як зашкварне послання клієнтам пенсійного фонду.
Зараз помруть всі пенсіонери.
Люди не говорять, вони riдають, розумієте?
Зубожіння, зрада і ярмо.
Нас вбивають, це очевидно.
І мені здається, що сьогодні іде одна програма в Україні – зачистки української нації.
Геноцид української нації.
Ну а я з висоти п'ятої колонки утримуюся від категоричних суджень. Іноді фото – це просто фото. Такий собі жарт у стилі дев'яносто п'ятого кварталу.
Ідіть у сраку.
Квартал взагалі охерел.
З іншого боку, черговий скандал з Телеграмом доводить: телега токсична. Отож підписуйтесь на мій інстаграм.
Підпишіться, поділіться, полетіли.
Ну і ловіть креатив від колективу Укрпошти.
І у кумедний спосіб працівників фонду підтримали працівники Укрпошти. На сторінці національного оператора в соцмережі X з'явилося ось це фото із наступним підписом. Не таким ми уявляли наш ранок, але пенсійний фонд, не засмучуйтесь. Підтримка – наше все.
Тим часом бентежний тренд підтримав рівненський воєнком, тобто начальник міського Т Ц К Олександр Ярмошевич. Його земляк і колега-очільник Т Ц К Рівненської області Луцюк, якщо пригадуєте, минулоріч прославився побиттям підлеглого під відеозаписом. Ярмошевич вирішив не повторювати помилки мобілізатора-хулігана і увійшов в історію як найромантичніший воєнком сучасності, який підлеглих не катує, а любить і цілує. Палкі, але позастатутні взаємини пристрасного Ярмошевича з підлеглими дещо збентежили командування,
І чого ви смієтесь? Вам смішно це?
В Україні ну, люди вже працюють, та, в стилі Мосаду.
Ну, це правда.
Ну, ну, треба тут от мати кепку.
бо такі привітики у розпал сезону респіраторних захворювань
Вони мікроби, вони бактерії у вашому здоровому організмі.
за межею санітарно-гігієнічного ризику.
Вітатися, не тиснучи руки та не цілуючи у щоки один одного.
Наразі триває службова перевірка як щодо діянь мобілізатора Казанови, так і за фактом встановлення в його кабінеті пристроїв фіксації поцілунків.
А ты меня любишь? Ага. А ты со мной будешь? Ага. Так будем и вместе, так будем и рядом с тобою всегда.
Ну а як на мене, любовні пригоди хтивого воєнкома то не гріх, ну а грішок. Цілуються ж чорнобриві на тому відео не з москалями. А от купівля елітного позашляховика Audi Q сім за ціною вдвічі нижчою за ринкову у розпал війни
Ну, це більше, ніж п'ятнадцять тисяч доларів.
заслуговує на увагу Д Б Р, НАЗК, САП, ну і так далі.
Національна е, агенція по боротьбі з корупцією, або як вона там називається, НАБУ, mm-hmm. ШМАБУ.
Цікаво, що за рік до купівлі статусного корча рівненський Ромео придбав доволі непоганий седан. Так що тепер з тачками у дружній родині воєнкома однолюба повний порядок.
Дійсно продав свій старий автомобіль, купив новий автомобіль.
І це співпало з цими подіями в нашій країні.
До речі, антипод героя-залицяльника, згаданий воєнком-садист Луцюк, теж відзначився не лише побиттям підлеглого.
Тупа, жадібна і жалюгідна потвора.
Але й приховуванням незадекларованого майна на сорок сім мільйонів гривень.
Вам не хватит, вы не, не, не нажрались.
Ви забули, що кримінальний кодекс треба чтить, а жадность губе фраєра.
Комусь війна, комусь мама рідна.
Мы между патриотизмом и математикой должны выбирать математику.
Є гроші – купи справку. Не знаєш, де купить – спитай у воєнкома.
Ну а от президент вже давно перейшов від заспокійливо-обнадійливого формату спілкування
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги.
Но если тебя приглашают поесть шашлык на шару, ну как же не пойти?
до похмурих реалістичних прогнозів.
Що каже український президент? Він визнав, що Збройні сили України не готові до великого російського наступу, який може відбутися або у травні, або у червні. Що означає ця заява Зеленського і ця заява скерована на Захід чи і на внутрішнього споживача, на вашу думку?
Ну, <laughs> як це не дивно, це певне зізнання в, я б сказав, в дисфункціональності влади, тому що коли влада починає зізнавати, що вона не готова до е, опору е, противнику, значить вона не допрацьовує.
Перед повномасштабним вторгненням влада заспокоювала українців, щоб не було паніки.
Не вірити чуткам, зберігати спокій і холодну голову.
Все під контролем. І все йде по плану.
Данілов раніше розповідав, що незадовго до повномасштабного вторгнення він спеціально вдягав чорний одяг і цим самим він показував українцям, що от щось буде недобре. Цікаво тільки, скільки українців розшифрували ці сигнали.
Тепер ніхто нікого не заспокоює. Швидше, навпаки.
Пропало все.
Фраза Андрія Єрмака, це керівник Офісу президента України, він сказав, що у України є великий ризик програти у війні.
Сам Верховний Єрмак України.
Якщо вони сказали, що загроза, як вони сказали, великий кірдик на, може наблизитись, то подивимось, що саме е, ці е, хлопчики і дівчатка е, почнуть працювати.
Вочевидь, формальні і неформальні лідери монобільшості впевнені. Українці вже достатньо загартувалися, щоб не боятися поганих новин,
Де снаряди? Вова, де снаряди?
дуже поганих новин.
У Кирила Тимошенка все більш ніж чудово. Він влаштувався працювати у Міноборони на досить жирну посаду.
В усьому він Залужний. І, і да, і, звісно ж, Порохоскот, який постійно нагнітає цю тему.
І оприлюднення чергової порції компромату на корупціонерів, які продовжують красти Попри анонсований великий ворожий наступ.
сто тисяч американських доларів, двоє депутатів від Сумської облради і начальник Сумської міської військової адміністрації. Мова про корупційний скандал, який стався цього тижня.
Просто українця за крадіжку в магазині гарантовано запроторюють за ґрати, але якщо можновладець тепер вкраде в державу мільйони гривень, він відбудеться лише штрафом.
Оці всі е, прояви князівщини, з якими зустрілися ми там і в питаннях закупівель для Міністерства оборони, для фронту, і в судах, і зараз от по е, бомбосховищах, таке інше. Все це бачать. Все це бачать в Сполучених Штатах Америки, це бачать в Європі. Якщо хтось думає, що вони сприймають це як якісь елементарні речі, які можна перекліпати очима, ми помиляємося.
Якщо про це думати, то можна трошечки там.
Але тоді не зрозуміло, чому влада майже одночасно звільняє головкома шістнадцять бойових генералів
Вот эта ваша военная команда с задачей своей не справилась. Надо менять.
і секретаря ер ен бе о, який почав називати речі і людей своїми іменами.
Люди такі бігали по пенькам з Януковичем, а зараз вони такі патріоти стали, що не, не знаєш, куди дітися.
Ну і от Данілов висловився, ну, не, не дуже коректно, не дуже правильно. Що викликало...
Йдеться, йдеться, я так розумію, про публічне висловлювання, так, і...
Так. Саме так, да, да. Ну, там була нецензурна фраза, невдалий жарт щодо прізвища китайського спецпредставника. Ну і в Китаї це викликало велике обурення.
Кажуть, свіжовідставлений Олексій Данілов тепер відправиться послом чи то до Молдови, чи то до Норвегії.
Встал и пошел.
Вчи тепер молдавську мову, пане Данілов.
Географія широка, але яка різниця, якщо не факт, що Данілова взагалі кудись пошлють, крім відставки.
Данілов не дуже хоче бути послом, але після того, коли він зневажливо висловився про так звані мирні переговори Андрія Єрмака з Китаєм, відставка його стала очевидною.
Бо один відставлений посадовець вже якось збирався послом до Лондона, але у підсумку просто зник з радарів.
Мене просто не люблять.
До речі, щось нічого не чутно і про дипломатичні успіхи Валерія Залужного, якого до Британії на словах відправляв сам президент.
До речі, де він?
Сьогодні ж погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний.
Ходять чутки, що народний головком зараз студіює основи дипломатичного протоколу десь у середмісті Києва, і це виглядає знущанням над здоровим глуздом.
Самая большая ошибка вашей жизни.
Пропустили.
Поїхали далі.
Невже для Залужного і майже двох десятків бойових генералів не знайшлося місця в армії?
Там некому будет воевать.
У той момент, як ворог, за словами президента, готує потужний наступ?
Тікати нікуди.
Мало времени надо будет для того, чтобы Украина взяла Киев.
Чтобы Украина взяла Киев.
От і як це все розуміти?
Господи, допоможи.
Я куплю самое дорогое шампанское и, конечно же, его бахну с вами.
Говна не ем, Шария не смотрю.
Классное видео.